Друзі, всім привіт! Один коментар нещодавно я переглянув. Там в ньому було запитання, е, як відімкнути подушки безпеки переднього пасажира, е, якщо возиш дитину на передньому сидінні, в кріслі або так, звичайно. Дивіться, є відмінність у автомобілях європейських і американських. В чому вона полягає? В європейських автомобілях ось там в бардачку є такий регулятор, який перемикається, і він тим самим відмикає і замикає функцію спрацювання подушок безпеки. В американських Rogue(Sport, Кашкаях, да, є в сидінні датчик. От в передньому сидінні там є датчик, який спрацьовує на вагу. Тобто, якщо вага людини, яка сидить, ну, досягла певного рівня, значить, подушки вмикаються. Якщо не досягла, подушки не вмикаються. І про це свідчить ось ця лампочка, да, ось цей сигналізатор. Бачите, Passenger Airbag Off і номер два. Номер два — це якраз наше сидіння. Зараз воно вимкнене. А коли сюди сяде доросла людина, ця лампочка тухне і, відповідно, airbag вмикається. Свою дитину я вожу, їй вісім років, десь близько двадцяти п'яти кілограмів вона. От лампочка горить, тобто airbag вимкнений. І не залежить від того, чи пристебнута вона паском безпеки, чи ні. Тому, хто запитував, маєте розуміти, що відімкнуть десь програмно, можливо, я ще пошукаю, подивлюся, але функція ця працює через датчик в передньому пасажирському сидінні. Якось так. Добре, дякую за увагу, друзі. Всім гарного дня.